А коментарі до відео будуть наступними. Оцих сім листів гіпсокартона на потолок закупили, як ви думаєте, хто? А їх закупили наші В П О, переселенці, ті люди, ті люди, які вимушено приїхали сюди в Білу Церкву.
Дякуємо вам.
От вони проявили бажання і сказали, а ми можемо також щось вам закинути. Ось вони за вечір вчорашній і за сьогоднішній ранок трошки понакидали, що найбільше вразило, що, а, знаєте, кожен зовсім потрошки скинувся, то були там такі суми, там п'ятдесят гривень, там сто гривень, триста гривень, і один платіж був дванадцять гривень, і, ну, <clears throat> якби, е, можливо, людина дала те, що в неї є, і, можливо, це навіть більше, чим, чим можна було взагалі дати. За все слава Господу. Отак разом ми скинулися, купили, привезли, і в нас на ще одну кухню, на потолок є забезпечено сім листів двох з половиною метрових гіпсокартона. Дякую, будьте благословені.